Привіт, це Яна, ви на моєму каналі, рада вас бачити. Доброго раночку. Я пів години тому прокинулася, тому виглядаю трошки як жабка <laughs> пожмакана. Тому не зважайте, трохи скоро це все пройде, <laughs> коли я вмиюся, коли я трошки приведу себе до ладу, коли прокинуся, бо я ще напівсонна, тому отако виглядаю. Чесно, хотілося зняти влог якийсь давненько. Були якісь початки відосів, я починала знімати, але якогось настрою не було, якщо чесно. І якщо ви зараз можете чути іноді якісь сторонні звуки, то це у мене відкрите вікно на кухні. Тому не зважайте. Боже, навіть голос ще не прокинувся. Що хочу сказати? Хотілося зняти відосика якогось, розрядити трошечки всі ті, розбавити, як так сказати, відоси на ютубі з оглядами, тому що я вам пообіцяла викласти огляд, який знімала ще до Нового року, тобто місяць тому, і я його ще не домонтувала. Як то мені ліньки його монтувати, я не знаю. Але то треба зробити, щоб ви побачили його, тому що нащо я його знімала, якщо я його не викладу. Ну, воно відос вийшов нормальний, нормально, все, звук є, ніяк з тим оглядом. <laughs> Мені й досі болить за той огляд, де не записався звук, але через нього теж немає трошечки настрою знімати щось. А що хочу сказати? Я хочу зняти якийсь типу тижневий влог моїх днів. Хоча я живу в невеличкому місті і тут тупо немає ніяких розваг, щоб засняти щось. Але я почала ходити на минулому тижні в спортзал. І мені трошечки дав цей спортзал поштовх, щоб засняти собі влог. Я десь півроку тому, напевно, ще більше трошечки, лікувала спину. І мені заборонили ходити в спортзал. І я записалася на стрейчинг і почала ходити на стрейчинг, але зрозуміла, що все, у мене спина не болить. Ну, мені все ок. Типу, я пролікувалася трошечки, якби попила тоді вітамінчики, потім через який час теж щось попила, що мені прописували. І, ну, тупо все, і мені нормально.
Нічого не болить. Так, думаю, треба. Треба, тим паче я собі в грудні зробила такий затяжний читміл, чи як то називається, що я не відмовляла собі. Взагалі. Тупо взагалі я не відмовляла собі. І це призвело до того, що я набрала вагу. Ну, Яна, сама ж розумієш, що якщо жерти все підряд, коли ти схильна до зайвої ваги, <laughs> то ти набереш вагу. Та, я набрала вагу і така думаю, круто, буду така пухкенька літом. Угу. Давай не будемо як минулого літа. <laughs> То я пішла тепер в спортзал, щоб зганяти всі ті шоколадки, всі ті смаколики, які я їла протягом зими, <laughs> щоб до літа привести себе до якоїсь форми гарної. Я записалася до дуже гарної дівчинки, вона мого віку. Ми разом з нею в один рік випускалися зі школи, але вона, здається, з гімназії, а я зі своєї третьої школи. Тому так. Трішечки відходили. Дивіться, яка у мене булочка маленька. Ну що, ми схожі? Як то кажуть, що тваринки схожі на своїх господарів. <laughs> Так? Помаши в камеру. <laughs> Да. Ти маму любиш, да? Ти мою золото, да? Золото, моя лізунька. Лізунька, він у нас лізунька. Він любить всіх лізять, да? Мої ляпи-ляпи. Такий чубака. Будемо його з вами купати скоро. Будеш зніматися, будемо тебе знімати, коли ти будеш купатися. Та, і більше. Пішла робити сніданок, прокидатися. Я поки балакала, трошки прокинулася. Можливо, по мені вже видно, що я якось більш роздуплилася. Тому зустрінемося з вами в наступному кадрі, коли я, напевно, буду чапати в спортзал. Я не знаю, чи буду знімати щось в спортзалі, але подивимось. Бо я ще соромлюся на людях зніматися. Трошечки треба виходити зі своєї зони комфорту і не соромитися. Бо людям загалом байдуже все, що ти робиш. Вони думають про тебе рівно 6 секунд і потім забувають. І все. Я знаю це правило, але все одно. Сором'язливість мене... Боже, забула слово. Перемагає. Сором'язливість мене перемагає. Тому подивимося, що я там ще не знімаю. І як я не знімаю, і на скільки хвилин я не знімаю. Тому я пішла готувати сніданок, бо вже їсти хочеться.
Ой, то забагато. Не забуваємо пити вітамінчики. Ой. Кусався, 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 кусався. Ти кусався? А, ти кусався? А ти кусався? Ти кусався, ти кусався. О, ти гризеться. Ти гризеться, ти кусається, ти. Ну що, я вже топаю на тренування. Єдиний мінус, я ненавиджу носити спортивну сумку, тому що я звикла ходити саме з сумочкою, якби жіночою, і мені не дуже зручно перекладати всі свої речі з сумки в спортивну сумку. Я люблю ходити зі звичайною. А вона тим паче важка, дуже велика, а ще бісить пляшка, яка булькає постійно. Оце вже не прикольно. Спробую підсняти щось в залі, якщо вийде. Так що чекайте.
Тоді так багато, що.
Взяла нам капучино з хлопцем і йому круасан з шоколадом. От така. Буде намінать. А у нас ще почався дощ. Після тренування йти під дощем, коли у тебе немає парасольки, не дуже прикольно взагалі. Все мокре, я втомилася. Фу. Ще й брудно. По грязюці оце мені тепер тьопкати додому. Хоч і 5 хвилин, але неприємно. Дуже перепрошую за замизгане дзеркало. Я прийшла додому, трошечки втомилася, тому що на тренуванні, <laughs> поки ми займалися, я відзаймалася. І Настя каже, типу, все, кардіо. І я така, все? <laughs> Я не устала, я не втомилася взагалі. І я ще пробула на кардіо на степері півгодини.
От коли я відзаймалася на степері, от я прям зрозуміла, що от я прям відчула, що усьо. От тепер <laughs> тренування завершено, бо завершувати тренування, коли ти навіть не втомився, для мене якось, ну, не відчуваю якоїсь ефективності. <laughs> Я розумію, що треба поступово якось відновлювати тренування, але я не можу просто прийти, зробити 5-7 вправ і така походила на доріжці і пішла. Та ну, я завжди звикла, коли я раніше ходила в спортзал, я звикла виходити з залу саме от просто береш футболку, в якій займаєшся, викручуєш і з неї тече. Оце я розумію тренування. А коли ти виходиш сухенький, чистенький, взагалі не вспотів, то ну що це за тренування? Йо-майо. Чи то якихось я, можливо, не таких поглядів, я не знаю. Ну, коротше, я задоволена, попотіла, попрацювала. Тепер біжу в душ. Угу. А мамі будеш допомагати? Ти мамін помощник? Чи не мамін? Чи ти не помощник?
Іди, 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 іди. Оп, іди. Оп. Ти нагулявся, да? Лізушка, Лізушка. Ой, маленький. А де папа? Де папа? Іди провір, де папа. Пупсик? Ти пупсьона? Так? Ти такий гарний. Ти гарний? Кудлатий, так? Купі-купі сьогодні будемо, да? Купі-купі сьогодні будемо. Ти мій пес. Ти мій пес, так. Пук-пук-пук-пук-пук. <laughs> Як ви бачите, збираю зараз поличку. Залишилося прикріпити задню стінку, забити. Але у мене перерва на обід. Зараз покажу, куди ми її будемо встановлювати. У нас є така гардеробна. І ось уже дві полички я такі купила. І зараз оце прибереться, і ми встановимо її, щоб вона була висока. Отак, буде 2,20. Висоту так буде додаткова поличка для взуття, бо <laughs> взуття в нас дуже багато. Прям, ну, капець як багато. Я просто подумала, що нам треба додаткова поличка, тому що деякі речі хочу скласти саме на цю поличку, там, якими ми не користуємося, деяке взуття просто в коробках поставити, бо там вже <laughs> під одягом, який висить, немає місця, тому чому б ні? Буде така типу гардеробна. Є це саме з тих шафок, де можна збирати самому по своїм замірам гардеробні. Але у мене там висить сама оця труба, де вішати трімпеля з одягом верхнім. І я не хочу нічого це рушити, тому що там достатньо місця, якраз поміщаються всі наші курточки, шуби там і всяке-всяке-всяке. І мої пальто там висять, тому Мене це задовольняє. Хоча я хотіла собі велику гардеробну з високими поличками, тим паче там є вже поличка прибита, там зберігається всяке по типу новорічних всяких прикрас, і осінні теж там прикраси є, тому я не хочу це рушити. Заказала собі 3 додаткових полички, тим паче там вже висить проведена розетка, типу як подовжувач з сусідньої кімнати. Просто ми провели його, зробили там дірку в стіні <laughs> і через стіну провели мені подовжувач, і все. І повісили там мій новий пилосос. Ну, пилосос я вам показувала в своєму влогмасі, тому так. Міняти я там поки нічого не буду, <laughs> просто поставлю собі додаткові полички. Якщо будемо робити ремонт, то вже тоді я знову звернуся і перегляну каталог Епіцентру, щоб додати такого ж кольору полички додаткові. Там начебто є білі і отакі дерев'яні. Я білі не захотіла, тому що на них дуже сильно буде видно пил. А я такого не люблю, тому що тільки поприбирав і вже все видно. А на такому, як дереві, <laughs> нічого не видно. От мені це подобається, тому що мене б це дуже сильно бісило б, якщо я тільки поприбирала, вже пилюка. Мене це трошки дратує, тому буде така у мене імпровізаційна дерев'яна гардеробна. Отако. Я пішла їсти і повернуся до вас, коли вже буду забивати задню стінку і встановлювати саме вже гардеробну. Ну що, ми встановили ось поличку. Бачите, яка вона висока. Я туди точно не дістану. От з моїм ростом тільки отак. Далі я не дістаю. Тому буду тепер користуватися і складати туди якісь речі, які ми так прям не користуюся. Можливо, сюди складу свої великі сумочки, тому що в шафі вони не поміщаються, і я хочу поставити їх сюди і, типу, брати, <laughs> тому що там їм немає місця. Отако. Шарфики, кросівки, все літнє таке. Тут сумочки Кірюші я поскладала. Тому ось чому і придумала поскладати сюди свої сумочки. Отак от виходить. Світло тут взагалі капець. Але я дуже задоволена поличкою. Тепер буду користуватися. Знову я щось придумаю, тому що я ще собі поміняла в залі меблі.
<laughs> Так що потім, як вже все вивезуть, старі меблі вивезуть, і я поприбираю там, бо там зараз навалено стільки срачу. І вже пізніше, це буде на днях, якраз в цьому влозі, але в інших кадрах ви побачите вже гарне все. І я, можливо, навіть в цьому влозі встигну купити собі новий журнальний столик, тому що старий ми вже вивезли, він дуже великий був, а я хочу менший, який розкладний, типу він в складеному вигляді маленький, а в розкладеному він піднімається, вище становиться і робиться як типу обідній стіл. Тому поїду купляти скоро на днях от новенький журнальний столик. І тоді вам вже все покажу.
Глаза налиты кровью, желтеют клыки. Зверский оскал. Прочувствуйте образ. Шут не в крути.